Якщо говорити за сьогоднішній день, то тільки на лінію сто один поступило понад сто вісімдесят телефонних дзвінків щодо пожеж в екосистемі. Все це ускладнюється погодними умовами. Вогні сьогодні було понад триста гектарів землі. Пожежа сьогодні охопила три будівлі, один автомобіль, легко поранена одна людина, але теж точно в лікарню він не звертався. Хотілося б в першу чергу подякувати нашим рятувальникам, співробітникам Національної поліції, лісникам, комунальним службам, які всі долучились до гасіння цього. Маємо змогу зараз звернутися до місцевих мешканців для того, щоб берегли все-таки екосистему. Зовнішнього ворога у нас і так вистачає.
Сьогодні для, для ліквідації наслідків пожеж в екосистемах та лісах було задіяно тільки від е, служби Де Ес Ен Ес області більше тисячі рятувальників і більше ста сімдесяти одиниць техніки. Це єдина складність – відсутність вододжерел і сильний вітер. На вечір завжди вітер стихає, і це нам дає можливість локалізувати.